Яку техніку я використовую для зйомки та скільки вона коштує? Камера у мене Sony A сім четвертого покоління. Я її купувала в майже новенькому стані за сімдесят тисяч гривень. І тут мені дуже пощастило, бо їх взагалі в продажі буває небагато, та ще й ідеальний стан за такі гроші. Об'єктив до неї від Sigma брала також не новий, але в дуже хорошому стані. І він обійшовся у двадцять шість тисяч гривень. Петлички Boya Boyamic. Їх замовляла на AliExpress, з усіма акціями та промокодами вийшло п'ять тисяч гривень. Штатив у мене Kindeft Concept. В користуванні він просто топ, і цей дизайн він прям дуже подобається. Його теж замовляла на Аліку, зі знижками вийшло три тисячі шістсот. Далі світло в мене від Tolifo, з ним мені також дуже пощастило. Купувала на Аліку і зловила зі знижкою за три тисячі шістсот. Зараз його взагалі немає в продажі, я купувала відразу два. Одне використовую як основне, а інше для підсвічування фону кольором, або ж як контрове. Софтбокс взяла від Triopo за тисячу чотириста гривень, плюс адаптер до нього та стійка ще тисячу. І додаткові плюшки, такі як фільтр до камери, ручка, різні кріплення, зарядка до світла і додатковий акумулятор до камери в середньому п'ять з половиною тисяч гривень. Тож разом вся техніка для зйомки мені обійшлася у майже сто двадцять тисяч гривень. Пишіть у коментарях, чи дорого це та скільки ви витратили на свою.